Добрий день! Тепер ми вас навчимо, як робити вподобайки плантацій. Це дуже важлива функція у вашому замовленні. На прикладі сорту Explorer заносимо його обов'язково, обираючи критерії зі списку. Це дуже важливо, так як ми показували у минулому відео. Тепер натискаємо на плюс, додаючи обрану позицію. Шукаємо її у переліку Explorer шістдесят, обираємо меню, керування рядком замовлення. Перед вами лист плантацій. Якщо прокрутити донизу, можна побачити повний перелік плантацій, а також статистику закупівель даного сорту. Також ви можете побачити цінову довідку. Це ті ціни, за якими ми закуповували даний сорт у попередньому замовленні. Тепер час проставляти вподобайки. Нам до вподоби плантації Сусан, Флорес де ла Асьєнда, Церес, а також Кімбіамба і Bless Flowers. Ми також проставляємо плантації, які ви не хочете, на які ви ставите заборони. Також, якщо ви хочете встановити пріоритетність плантацій, які ви хочете купувати у першу чергу, то ви їх проставляєте саме у цьому рядку. Можна також у разі нестачі дозволити купити інший розмір, а також дозволити заміну Експлорера, наприклад, на Freedom. Повертаємось назад до замовлення. Тепер зі списку позицій ми можемо побачити, що Explorer відбулася зміна. Якщо ринок дозволяє, то ми купимо тільки пріоритетні позиції, які ви обрали. І саме цією позначкою ви можете так зробити, позначивши саме пріоритетні позиції, а в разі нестачі ми вас обов'язково попередимо і запитаємо, чи купувати інші позиції. На цьому усе. Бажаємо вам гарної закупівлі та дякую за увагу!